Поліція не приїхала за викликом. На це скаржиться сумчанин, який заявив у поліцію про напад на його автівку у Сумах цими вихідними. У поліції говорять, на виклик виїжджали. Подробиці далі в сюжеті.
Це відео сумчанин Валерій Осадченко зняв минулої неділі. Подія сталася на проїжджій частині проспекту Лушпи. За його словами, чоловік одразу викликав поліцію і чекав її майже півгодини.
Нифига себе, он еще по машине ударил. Они не приехали. И это меня возмущает больше всего.
Вони не приїхали, і це мене обурює найбільше.
Там материальный ущерб, там царапины можете посмотреть по машине, меня не трогают, я скоро буду ее перекрашивать целиком.
Матеріальні збитки, там подряпини на машині, мене не хвилюють, я все одно збирався її перефарбовувати.
Возмущает одно: два здоровых бугая по городу ходят, кидаются на машины, на капоты в течение там 20 минут.
Обурює те, що два здоровезних чолов'яги ходять містом, кидаються на машини, а поліція не приїздить.
Полиция не приезжает.
Те, що поліція не приїхала, це стверджує заявник. Але екіпаж патрульної поліції, який отримав дане повідомлення, стверджує про те, що він пропатрулював прилеглу територію, яку вказував заявник, однак осіб, які були схожі за орієнтуванням, вони не виявили. Так як інспектори вказують на те, що вони прибули на виклик та обстежили територію, а чоловік цей говорить, що інспекторів не було, хоча він знаходився на місці події, начальником управління патрульної поліції прийнято рішення провести службову перевірку за даним фактом.
У подібних випадках, говорить юрист Роман Чумак, необхідно не прибирати машину з місця події.
Якщо поліція на ваш виклик не реагує, безумовно, машину не треба рушити з місця, потрібно знову викликати поліцію. І навіть якщо і на повторний виклик вони не з'являються, залишати автомобіль, залишати там, у кращому випадку, якусь людину, яка буде спостерігати, та їхати до найближчого пункту поліції. Бо якщо ви зрушите поліцію автомобіль з місця, то, власне, потім буде важко довести, що дійсно ваш автомобіль пошкоджили саме в тому місці, бо поліція повинна прибути на місце, відібрати від вас заяву та обов'язково зафіксувати той стан, у якому знаходиться автомобіль.
Роман Чумак сказав, що якщо вдалося зняти відео та фото, треба відвести їх до найближчого відділку поліції і там написати заяву. За словами ж Валерія Осадченка, він збирається звернутись до патрульної поліції за офіційними роз'ясненнями, чому не приїхали на його виклик.